Образи і критика. Саме так сприймався виступ Василя Скрипничука на щомісячному звіті про роботу голови обласної ради. Звіт стандартний. Розглянуто сто одну письмову скаргу, заяви і пропозиції. На особистому прийомі громадян прийнято одинадцять осіб. Регулярно відбувалося засідання постійних комісій, президій, проведено чергову сесію. Але на кого ображався і кого критикував, дивіться у наступному сюжеті.
Голова обласної ради Василь Скрипничук образився на мера міста Болехова. Нагадаємо, що на одній із сесій Зенон Макота не погоджувався із розподілом бюджетних коштів в області. За його словами, на Болехів виділили сорок тисяч.
один мільйон п'ятсот сімдесят чотири тисячі виділено на Калуський район. На Долинський один мільйон триста сімдесят одна тисяча, мільйон. Снятинський один мільйон сто п'ять. Унизу Болехів лишається сорок.
Василь Скрипничук спеціально переглянув розподіл коштів за минулий рік. Болехову перепало майже тринадцять мільйонів. Ба більше того, майже десять мільйонів використано, та ще й гроші пройшли через касу.
Профінансовано дев'ять мільйонів вісімсот тридцять шість і шість десятих, а касові видатки становлять вісім мільйонів сімсот шістдесят чотири тисячі. Тобто по касі вже пройшли. Ну я не думаю, що тут є якісь, якісь утиски кого-небудь. І повірте мені, я би, я би сам себе не поважав, якби я якомусь містові дав менше, або а тому більше, а тому взагалі не дав, бо мені так хочеться. Такого не буває.
Голова обласної ради назвав неправдивими факти, наведені Зеноном Макотою, і образився на те, що його звинуватили на всю область. Тим не менше, Василь Скрипничук продовжив прес-конференцію і торкнувся наболілої проблеми вулиці Набережної. Він каже, що обласна рада виділить на її ремонт п'ятнадцять мільйонів гривень, але передавати гроші місту не спішить. Скрипничук розкритикував роботу міської влади і хоче нарешті побачити їх в роботі.
Кошти на вулицю Шевченка обласною владою виділені. Вулиця не зроблена. Я боюся, що може бути таке саме і з набережною. Якщо вулицю Шевченка роблять вже третій рік і не можуть доробити, то, то вулиця Шевченка коротша від, від набережної. В десять разів коротша, напевно. І трошки вона краще була. І зробити це можна було дуже давно вже.
Місто вже передало проектно-кошторисну документацію на ремонт набережної і скоро оголосить тендер на виконавця робіт. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.